Ти контролюй, бо ж потім не піде нічого в монтаж буде. Випуск 3 хвилини, який жах. Всім привіт! Я Люда, ви на каналі Люди кіно, і зараз я вам буду розказувати події українського кіно листопада. Почнімо. О, в мене виходить краще, ніж я думала. Почну, як завжди, із перемог. У фільму «Ти – Космос» Паші Острікова все прекрасно.
Більше немає.
Після кількох нагород на фестивалі у Трієсті він отримав 2 нагороди в Котбусі.
У нас дуже мало запасів приблизно на 16 місяців.
І ще актор головної ролі Володимир Кравчук отримав приз за свою акторську роботу на фестивалі в Салоніках у Греції. Отже, чекаємо на «Ти – Космос», коли нарешті ми зможемо в Україні його подивитися. А ще, якщо що, недавно вийшов новий випуск подкасту, ну, вірніше, недавно, коли? На початку листопада він вийшов. Випуск подкасту «Додивитися в кіно» з Пашою Остріковим у гостях, де вони з ведучими обговорювали творчість братів Коенів.
Режисер фільму Cold in Love, Випуск 97, Міа Дона і фільму "Ти космос". Привіт, привіт, привіт.
Це цікаво.
Хоча я взагалі не люблю критикувати кіно.
Ну, супер.
«Медовий місяць» Жанни Озірної отримав гран-прі на міжнародному кінофестивалі в Арасі. Про «Медовий місяць» я вже минулого разу теж казала, що ми всі його дружно чекаємо. Але якщо ми вже заговорили про Жанну Озірну, то тут іще є дві підновини. По-перше, зараз у прокаті фільм «Редакція», де Жанна Озірна зіграла одну з головних ролей. Якщо ви ще не бачили, то обов'язково просто сьогодні йдіть у кіно. А по-друге, вона працює як співсценаристка серіалу «Невимовне», який роблять у копродукції України, Польщі, Німеччини та США. Це той самий серіал, у якому зіграє Пол Веслі і про який всі медіа написали. Бо Пол Веслі – це ж Пол Веслі. <laughs> Так, нормально. Всі знають, хто такий Пол Веслі. Із серіалу того «Скажи». <laughs> Я погуглю, з якого. Ці щоденники вампіра, господі боже. <clears throat> Ну, ми люди кіно, ми не люди серіалів. <laughs> І ще одна перемога цього разу проєкту на етапі виробництва. «Урок англійської». Анімаційний фільм режисера Івана Тимченка отримав нагороду на Co-Production Маркеті на Таллінському кінофестивалі. Це буде анімація, натхнена дитячими малюнками про війну. Анімація буде створюватися в копродукції України, Естонії, Швеції, Чехії і Німеччини. А взагалі на Таллінському кінофестивалі в листопаді була серйозна зрада. Українські кіноінституції зверталися до фестивалю з проханням зняти з програми фільм «Глухі коханці» російського режисера. І, звичайно, фестиваль не захотів знімати повністю з програми, а ось сказав, що з секції Standing with Ukraine ми його приберемо, а з конкурсу знімати не будемо.
Зате. Але все одно на цьому фестивалі показали у цій же ж програмі Standing with Ukraine купу-купу класних українських фільмів: «Порцелянову війну», «Ти космос», «Редакцію», «Мирні люди», фільм Суспільного про Параджанова. І навіть дещо новеньке там було, про що обов'язково в «Люди кіно» будемо колись говорити. Кваліфікацію на «Оскар» пройшли багато українських або дотичних до України фільмів. Рано поки що радіти, тому що це всього-навсього така технічна, да, кваліфікація, що ці фільми можуть брати участь у подальшому відборі, і шорт-листи оголосять аж 17 грудня, а уже номінації 17 січня. На цьому етапі із українських або фільмів про Україну беруть участь «Ля Палісяда», подана від України,
Свет будет или как?
Голову підняв. В камеру. Голову підніми. Руку убрав.
Ти коли сидиш зі мною за столом, ми всі сидимо. Ти відчуваєш, як твій тато давить на всіх по черзі. Я піклуюсь за те, щоб просто не зійти з розуму, як ти, розумієш?
Ти піклуєшся, прийшла.
Це просто копіювання батька. Добре, що ти не копіюєш його хоча б у живописі, тому що в живописі ти копіюєш Матіса. О.
«Під вулканом», фільм про Україну повністю поданий від Польщі. Ну і також купа документальних фільмів, це і «Мирні люди», і «Порцелянова війна», про які я вже щойно згадувала. І ще два фільми, знятих повністю іноземцями. Один із них «Після дощу. Вкрадені Путіним діти повертаються додому», де назва говорить сама за себе. Це канадської режисерки фільм Сари Маккартні. І «Веселка на розі в центрі світу», про найвідоміший ресторан української кухні у США, який розташований у Нью-Йорку і називається «Веселка». Далі трохи цікавих подій, без зрад і без перемог. Просто цікаво. Взагалі, я таке бачила, таке чула. Нещодавно я побувала на публічному читанні першої серії серіалу «Обмежено придатні» Аркадія Непиталюка і Ігоря Білиця. Вони співавтори сценарію цього серіалу. Це продовження історії родини Найдюків, про яких розповідав фільм «Уроки толерантності». Але тепер уже фокус зміщений із питання гомофобії на питання гендерної рівності, що, звичайно, тішить і цікаво, як це все розвиватиметься після 24 лютого 2022 року, бо за сюжетом перша серія – це якраз таки 23 лютого 2022 року. Детальніше про цей серіал і про взагалі читання першої серії можна почитати на порталі Антоніна. Написала про це Лена Чеченіна. Посилання на матеріали я залишу в описі. О, це цікаво. Зараз триває фестиваль феміністичного кіно «Фільма». Фільма – це як фемінітив від фільм, ну тобто плівка. Класна ідея.
Він триває по 8 грудня. Фільми там показують онлайн безкоштовно, і там навіть є кілька короткометражних українських фільмів. «Чоботи в ґрунті, руки в землі» і «Зонг». Посилання на онлайн-фестиваль я залишу в описі. Ну, там офлайн події теж є. Студентський кінофестиваль «Пролог» повернувся після багаторічної перерви. В одних джерелах пишуть, що це 9 років, в інших джерелах пишуть, що 11 років. Ну, коротше, довго фестиваль не проводився, і ось він повернувся. Переможців там дуже багато. Назву Гран-прі. Його отримала Анастасія Ободовська за фільм «Кіра» про мати-одиначку, яка вирішує піти воювати.
Чоловіка немає.
Так ось «Слон в кімнаті». І це «Сталкер 2». Стільки вже сказано, пересказано, на перший погляд опосередковано пов'язана з українським кіно штука, але це тільки на перший погляд. По-перше, там багато українських акторів було залучено і в озвученні, ну, це скоріше озвучення, це створення оригінальної звукової доріжки, я б це так назвала, а не дубляжем. Хоча, я не знаю, може там англійська оригінальна доріжка. Ну, коротше, створення українського аудіо – це велика робота людей кіно, між іншим. А по-друге, ось ця технологія motion capture, за рахунок якої рухаються персонажі, вона ж дуже поширена і в кіногалузі, і в анімації, і в ігровій галузі. І класно, що у нас тепер все більше і більше людей володіють цією технологією. І, до речі, про повнометражний український анімаційний фільм, який знімали технологією motion capture, я в кінці 21-го року знімала випуск «Люди кіно». Десь я його попробую тут прикріпити. Це я вперше таке зроблю, <laughs> що може перейдіть, <laughs> протестимо, як воно працює. І от у мене етична дилема: або називати всіх акторів, тоді це буде прям дуже довго, або нікого не назвати, і це буде прям ганьба. Тому протагоніст «Серце Чорнобиля» Сталкер Скіф звучить голосом Дмитра Гаврилова, відомого як голос Дедпула, ну і голос усього. Ріхтер, актор Владислав Писаренко, це якраз він в одному з трейлерів співав «Край мій рідний край» Миколи Мозгового.
Ви тільки погляньте на це. Край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. <laughs> Жива.
Агата, голос Юлії Саніної, зовнішність акторки Олени Курти, теж впізнавана українська акторка. Ну і їх дійсно купа, це вся інформація із сайту PlayUA.net. Там є детальніший перелік акторів, хто голос, хто зовнішність. І ще трошки акторів-зірочок назвав режисер мокапу і озвучення Максим Коцький. Він написав про це великий пост в інстаграмі. Там і Тарас Цимбалюк, і Сергій Стрельніков, Влад Нікітюк, і Антоніна Хижняк, виявляється, теж долучилася. І це аж другий жіночий персонаж у всьому «Сталкері», не знаю, скільки їх там взагалі. Ну і багато інших, як написав Макс. Спасибі вам всім за роботу, ви круті. Ну і ще одна штука пов'язана зі «Сталкером». З нагоди виходу гри і цього всього ажіотажу, серіал «Епізоди» <laughs> вирішив нагадати про себе і вийти в повторний такий обмежений прокат, а саме епізоди серія «Тінь Чорнобиля» про розробку першої версії гри «Сталкер». Це дійсно цікава серія. Я думаю, що <laughs> коли цей випуск вийде, уже цей обмежений прокат завершиться, але на платформі «Київстар ТБ» можна подивитися цей серіал, так що запрошую.
Потрапити в ігрову індустрію.
Що в прокаті? Я вам ще раз напам'ятаю, що зараз у прокаті фільм «Редакція». Це сатирично-драматично-комедійний фільм про наше життя-буття і хвороби українського суспільства.
Ми зняли підпалювачі галасів. Після того Михайло Петрович пропав.
Його обов'язково потрібно подивитися якомога швидше, тому що ви знаєте, як у нас з прокатом вся ця історія відбувається.
Тільки поліцію зараз знайди. Це наш мер. Думає, як виграти вибори.
Якщо ти не дивишся фільм у перший вікенд там, або в перші дні прокату, то другого, третього тижня прокату вже може і не бути, або там будуть тільки ранкові сеанси.
У мене сенсація. Підійди до вікна. Що ти там бачиш?
Отож, ідемо якомога швидше і дивимося. А я, в свою чергу, можу вам пообіцяти, що незабаром на каналі «Люди кіно» вийде випуск за участі режисера Романа Бондарчука, де ми з ним розібрали один <laughs> дуже класний епізод, смішнявий, із фільму. Ну, там все смішняве, але цей епізод мені особливо подобається. Отож, чекайте. Просто, типа, хочеться, щоб хоч щось в монтаж пішло, розумієш? Щоб не стидно було. А то Люда, суспільне. <laughs> У кіно з 5 грудня фільм «Морена». Це комедійний треш-горор, як його позиціонують дистриб'ютори. Режисер Сергій Альошечкін. Цей фільм був готовий іще років 5 тому, і щось його весь час мінялися випускати в прокат із невідомих причин. Ну і з 12 грудня у прокат обіцяють випустити фільм «Збори ОСББ». Його трейлер теж недавно випустили. Про нього я вам розказувала у минулому випуску, що ось його тільки в жовтні знімали і в грудні збираються випустити. Мені взагалі цікаво, як знімають тепер комедійні фільми про українську реальність. І, принаймні, тенденція запрошувати на ролі акторів-зірочок, а не музикантів-зірочок, або там блогерів-зірочок. Оце вже прям тенденція, можна сказати, закріпилася, і вона цілком здорова, і це свідчить, що індустрія як-не-як зростає.
Що нового вийшло онлайн? В онлайн-кінотеатрі «Титр» вийшов фільм «Будинок зі скалок». Це той самий документальний фільм, який претендував на «Оскар» у 2023 році і був у номінації із фільмом про Навального, який, до речі, взяв «Оскар». Але тепер, у нас уже є свій за 20 днів у Маріуполі «Оскар», да? Навальний самі знаємо, що. І фільм «Будинок зі скалок» уже є онлайн. Ще на титрі вийшов документальний фільм Сергія Буковського «Іван і Марта» про подружжя шістдесятників Івана та Марту Дзюбів.
Якось я сказав Івану Михайловичу: наш фільм буде називатися "Іван і Марта".
Відреставрований «Колір граната» Сергія Параджанова, який ось недавно був у прокаті, тепер можна дивитися на онлайн-платформах. Він є і на Такфліксі, і на Київстар ТБ, і на Світ ТВ. Документальний фільм «Да Вінчі» про знаменитого воїна Дмитра Коцюбайла тепер можна дивитися онлайн на Мегого. Вавилон 13 виклав у Ютуб нову серію «Фортеця Маріуполь Хрещена» про медикиню полку Азов Тетяну, яка пробула в полоні 228 днів. З 5 грудня у Ютубі і на Мегого можна буде дивитися фільм «Битва мемів». У ньому американська професорка зі Стенфорда досліджує роль мемів в українському супротиві. Ось і все. Це все, що я для вас назбирала за листопад, але це точно не все, що сталося в українській кіногалузі за листопад. Уявляєте, скільки всього відбувається? Я дуже дякую всім за підтримку проєкту «Люди кіно», за величезну кількість коментарів, які ви пишете, поширення, які ви робите. І взагалі за всю історію проєкту «Люди кіно» такої кількості переглядів на випусках іще не було. Отож, дякую за підтримку. Нормально, але треба більше. Тому коментар, поширення і підписка, і все робіть як «Отче наш». Дякую дуже і до зустрічі в наступних випусках.